Всім привіт! І ви на каналі Animals Live. І сьогодні ми будемо розбирати такого звіря, як бегемот. І на першому відео ми бачимо, що начебто до мертвого тіла бегемота підходить гієна, але бегемот відразу оживає та жене гієну. Відразу видно, який бегемот злий на ту гієну. По суші бегемоти також вміють бігати. До речі, бегемоти не вміють плавати. Вони не пливуть, а біжать по дну озера. Отак. А ще у бегемота дуже велика паща. І цією пащею він може як і нанести серйозні травми, так і розкусувати кавуни. Поєдинок бегемотів — це дуже страшно. Видно, як вони зі всієї сили розкривають пащу. І такі стички дуже страшні, тому що бегемоти можуть дуже сильно поранитись. Бегемоти біжать один за одним, щоб тільки догнати. Друзі, дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Всім дякую, всім пока!